Та, до речі, де ти дістав цей жакет?
Я відграбунярив його.
От про що я і кажу, ага.
Так, ага.
Та, ми пограбуняримо тебе. Дивись мені, так.
Так, ага.
О, гей, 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 гей. Відграбуняримо ту бабцю.
Так, о, ні, ні, тільки не її. Ні, ні, ні.
Що? Чому ні?
Ну, це моя бабуся.
І на що це має впливати?
Вона ж допомагала мене ростити і навчила грабунярству усьому.
О, то вона вже в грі, вона розуміє, що до чого. Йо, пограбуняримо її.
О, ні, годі тобі, вона ж маленька, слабенька, немічна стара.
Що й доводить мою точку зору. Вона немічна, вона слабка, у неї, мабуть, купа грошей.
О, так, вона вкрай багата з часів, коли грабунярила людей.
О, тоді гайда пограбуняримо її. Ні. Я люблю її.
Що ти зараз сказав?
Що? Гей.
Що? Що?
Гей. Хто ми?
Ми грабуняри.
Так.
Так.
І що? І що роблять грабуняри? Ну?
Вони всі
А, так. Давай, давай.
грабуняри людей, грабуняри людей.
Тож ми її відграбуняримо.
Тож ми її відграбуняримо.
Вітаю, дорогенькі, я стара грабуняриха. Я намагалася навчити хлопців грабунярити, але вони трохи небагаті на розум, тож вони все ще покладаються на добрі пожертвування від людей, як ви, через Донателло. Тож, будь ласка, заходьте туди, а тепер прошу вибачення, я маю йти по черешню.
Довбаний радикулет, трясся твоїй матері, блядь, та що за херня?
Дякую.